Батьківські форми. Батько йде. Трошки це хер, поймеш?
Трохи з мишієм теж.
Та миші то не.
Буде мишійна форма тут.
Та мать, не буде там мишія, все буде нормально. Ні, ну, качани непогані, навіть по два є. Маленьких, але є.
Яка красота, а?
Що? Та йо перести, покажи, бо люди скажуть, що підставив вже. Що ти тут знайшов? Йоп твою ж дивізію.
Ляпота.
Сашка є Сашка, ну нічого.
Ай, бійся, а?
Ну, скажуть, а воно як там, стійке до Сашки, да?
Да.
Бляха-муха. Це тобі стійке. А воно ж попадає на насіннячко. А жоден протруйничок не тримає 100%, так чи ні? І починається аля-ля. Уй-уй-уй. Пухирчата Сашка, колеги, будь ласка. Тоді вона попаде сюди. Потім насіннячко приїде і буде ой-ой-ой. А щось такий гібрид, та він стійкий.
А вона вже вистрелює, да?
А кажуть, його жарить можна, чуєш? Жарить можна, поняв, і можна споживати.
Ну я не це.
Ні?
<laughs> Ні, я лучше кусок м'яса з'їм.
<laughs> Тобі би пожерти, я тобі кажу. Так, пішли на вулицю, бо додому, бо ще дадуть хазяїва по сраки, що ми тут. Ну, ми просто хочемо подивитися, що нам можуть продати. Це ж тобі не кажу, що українське погане, ну. Я не кажу, що українське погане, ні. Є українське класне. Ну, окрім. Ой. Хто це? Мами, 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 мама.
Ой.
Ой. Каже, я вважаю себе женщиною, да? <laughs> Це якраз оцей спортсменка. Я вважаю себе женщиною, да? Ой, йоп. А, позиціонірую, да? Я позиціоную себе як. А то що за хер? Така сама історія. Та тут нормально такий його висить, чуєш? Це ж теж мама, мама, мама. Мама, мама. А це як іранський атлет. Я позиціоную себе як жінка. Йоп твою ж дивізію. Ну, це до сраки, правда, що я все вже зірвав. Ну, ви зрозуміли, про що ми говоримо. Успіхів вам!